Я Матіївська, корінна Матіївка.
Я Світлана Герасимчук, староста Малятинського старостинського округу, до складу якого входить і село Матіївка, в якому на сьогоднішній день проживає 68 людей. Є останні дані, це 2008 рік, 109 людей проживало. Але ще я пам'ятаю, коли були колгоспи, була ферма, тим, що колгоспи розвалилися, будемо так грубо говорити, роботи не стало. Хто молодий виїхав, хто старіший залишився. Основна біда в нас, що немає роботи і віддалене село.
Мене звати Андрійчук Валерій Петрович, день народження 1958. Народився в селі Матіївка, закінчив Матіївську восьмирічну школу, потім Малятинську середню, закінчив водний інститут і працював 25 років на будівництві прорабом. І вийшов на пенсію і проживаю сам. Розказують, що ми йдемо в Європу. Так от в Європі пенсіонери віддихають. Мені пенсію дали для того, щоб я віддихав.
Ну, пенсія 3000.
Мені нормально.
Нормально вистачає.
Так, якраз на ліки вистачає.
На ліки. Так.
Я вегетаріанець, мені багато не треба. У мене є дочка доросла, їй 44 роки, вона проживає в Хмельницькій області.
Навідуються до вас трохи.
Ні, колись така доля розвела мене з жінкою, і вона прийняла позицію жінки.
Вам сумно, що ви так одненькі тут.
Ні. Миколаївна, а ходіть на сюди.
Доброго дня!
На одну секундочку.
Іду, хоч і на дві, скільки хочете.
О, добре.
Я все одно без роботи.
Добрий день, журналісти до вас в гості.
Ой, Боже, то куди ви мене таку вже фотографіруєте?
То це ж вони, як живе село.
А на що мене? Ну? А, як живе село? Ну, так живе. Так живу помаленьку. Добре, що діти приїжджають, допомагають і грошима, і продуктами.
Скільки ви вже тут років прожили?
Майже 60. Все життя тут. Я Матіївська, корінна Матіївка. Зараз таке вимерло село.
Мене звати Леся Миколаївна, я жителька села Матіївки, прожила тут усе, родилася і прожила тут усе життя і живу. І дай Боже ще мені пожити і пожити, своїх дітей порадувати. Ходіть, побачите, як баба живе, як у баби в хаті. Ходіть, як у віддаленому селі живуть. Ну я, дівчата, дуже любила і люблю чистоту. Ну я не можу, якби спина болить усе, то я сяду і шваброю отакого, але все одно мені треба помити. У хату. О. Ой, знаєте, чим ще я увлікаюся?
Чим?
Кросвордами.
Угу.
Бо мені, якби не кросворди і не телевізор, то я не знаю, що б я зробила, вмерла б, коротше. Так, це у мене така веранда, дівчата.
Так.
Це у мене холодильник, він робочий, але Москва.
Москва.
Та я вже казала до дітей, що треба його викинути.
А що думаєте про Москву?
Ну, що я можу думати, як моє дитя на війні? То що я можу, як мене син там, то що я можу думати? Ненавиджу і скільки буду жити, і не буду ненавидити, бо нема такої минутинки, щоб я за ним не плакала. Ми жара, усі поховалися під виноград у затіночки в хату. Вони там печуться на сонці, ті ручки, як подивлюся, страшно дивіться. Зараз мороз, знов ті руки, які страшні будуть.
Давно там?
Ну, третій рік. То був поранений. Це якраз пішов в армію, а це вже приходив у відпуск. Постарів. Геть зовсім. Ох, мій синочок родненький, мій дорогенький. Ох, мій син родненький, як йому там на той війні. Як він мене любив, любить. Мамочко, не переживай, я вернуся. Кажу, я молюсь. Бог дасть, то ти вернешся, живий, здоровенький.
Я був спортсмен, участвував в обласних, у всеукраїнських змаганнях по лижному спорту. Займався футболом. Навіть був призером чемпіонату України по колосу. Це десь у 78-х, 79-х роках. Я на той час їздив за границю, привіз за границі пластикові лижі, які зараз доступні в кожному магазині. Батьки продали корову і купили мені лижі. У мене є такий колега, як я футболіст, теж жінки немає. Ми їздимо по всіх футболах, де тільки проводять чемпіонат області, прочі. Нас всі знають, спорткомітетів.
Ось моє все. Ото цієї моєї хати. Отут я сплю, отут телевізора дивлюсь, люблю і співати, і вишивати, і всякі, які були концерти.
А скільки у вас дітей, внуків?
Четверо, шестеро внуків, шестеро правнуків. Угу. У мене правнучка вже 14 років.
Нічого собі.
Як я візьму фотографії, то я розревуся. Я не можу дивитися на фотографії, бо споминається геть усе. О, був такий клуб, що не питайте, я вибігала до його, до того клубу. Де що робили? Приходили в клуб, ми, дівчата. Був такий в нас за клубом, Ростик, ми на його казали, Ростислав Петрович, сидить на баяні, цілий вечір грає. Ну, хто йому може подійдуть, які хлопці поможуть. А мій Ростик грай, Ростик грай, щоб нам танцювати. Скидали пальта, кидали на кресла і цілий вечір танцювали. І співали, і танцювали, і кіно було.
Магазин закрив приватний підприємець торік літом. Чому закрив, неодноразово я розмовляла з ним. Відстань возить товари – це одне, друге – майже всі пенсіонери, низький дохід заплатить продавцю заробітну плату, електроенергія і податки. І каже, я ж не буду працювати в убиток собі.
Раз у тиждень до нас приїжджає підприємець, який привозить всі першої необхідності продукти. Звичайно, ми б хотіли, щоб у нас магазин був, але всі люди задовольняються тим, що є.
Є клуб, який діючий, є бібліотека, є зупинка. Щоденно 3 рейси здійснює маршрут. Ну, на сьогоднішній день вже мало людей їде.
Я Олександр Мельничук. Їжджу на маршруті в село Матіївка, Рівне Матіївка. Десь біля 20 років вже. Працюється так більш-менш нормально. Ну, останній рейс тільки він нерентабельний, тому що ніхто не їде вечором. Ми в прошлому році так само знімали цей рейс останній. На цей так, мабуть, буде. А завтра зовсім пусто їдемо. Зовсім. Просто ні одної людини немає. В основному старі їздять такі, ну, хтось на роботу, жінки. В лице, де живуть, там, в принципі, всіх знає.
Повертатися ніхто не повертається. Хоч в місті і тяжко, але їдуть за кордон. А що у зв'язку із війною, з військовими діями, не повертаються люди в село.
А переселенці тут є?
Немає.
Не хочу так далеко.
Переселенці хочуть умови, <laughs> щоб був газ, вода. У нас цього немає.
Я так розумію, що ось це ваш ФАП.
Так.
Мене звати Катерина Довгалець, я завфап села Матіївка. Тут я, так сказати, живу. Меблі всі мої привезла з дому.
Скільки років ви ж тут працюєте?
14.
І скільки у вас от пацієнтів в день буває, треба буде опрацювати?
В день 7-8 до 10. Три села.
Як ви добираєтеся?
Маршрутками. Коли дзвінок, тоді йдемо. Вночі, вдень нема. Вихідний, не вихідний, це ж село. Хвороба не питає, коли. Всі старі, гіпертонія, температури, зараз сезон грипів.
Люди дружні, тому що їх мало, майже як одна сім'я. Помагаємо, у нас 80% людей, які за 70 років. То ми стараємося навіть хліб принести, там якихось дров там їм занести в хату і проче, води принести. Отак, у нас вже немає кому поховати людини. Всі люди в возрасті, то ми наймаємо з сусідніх сіл людей, проплачуємо гроші. То ми заходимо до таких навіть зимою, дивимося, слідів немає, значить треба зайти.
А це мій чоловік покойний вже, Кіндрат Дмитрович. Пробув 32 роки бригадіром.
А ви ким працювали?
Спеціальність швачка. Але я приймала сільське молоко, а потім 15 років робила соціальним працівником. А це я з чоловіком.
Ну, покажіть, покажіть, яка красива жінка.
О, то красавиця була. А що ж? То що, то не така, як зараз, то що 70...
Та й зараз непогано, що ж ви так же?
А, якби я була знала, то я була б хоча якось причепурилася. Покажу і вишиванки, все покажу. Всім дітям вишивала на весіллі, кожному дала по 4 подушки. Мені все гарне, я все люблю. В школу ходила. Не було ниток, повитягуємо, витягуємо всіх ниток, зробимо із хустки решето, але вишивали. Але вишивали.
О, і що, не продаєте рушники?
Та ні.
Чого?
Ну да нащо, воно треба. Та ж таке, знаєте, хай буде.
Знаходимося в приміщенні школи села Матіївка. Перестала своє функціонування у 2012 році, але була побудована у 1938 році. Причиною закриття школи стала мала кількість учнів у школі. Школа була прекрасна, такі коридори широкі, вікна, класи просторі, була їдальня, діток довозять на сьогоднішній день до Малятинської школи автобусом. З Матіївки доїжджає 5 діток до школи і 2 вчителі. Хотіли Відкрити тут дитячий табір відпочинку п'ятидесятники, церкву п'ятидесятників, але на той час вийшов закон, щоб освітні заклади не продавались. От через що маємо на сьогоднішній день такий плачевний стан школи.
Мене звати Ярощук Ольга Петрівна. Я живу в Матіївці з 95-го році, на той рік буде 30 років.
Кузя, ну глянь, дивись.
Ми жили в Луганській області, місто Щастя.
А як сюди Коли ви побачили, що от росіяни туди наступили, от перше, що ви подумали, і от як взагалі ставитеся до вторгнення Росії на територію України?
Це дуже тяжко говорити. Дуже тяжко. І плакала, бо це біда. Прийшла на нашу Україну, нашу землю. Біда.
А про що ви мрієте?
Закінчення війни. Одна мрія у нас всіх.
Брат безвісті пропавший.
А більш брат, да, безвісті зниклий. Волноваха 2 роки назад. Третій вже. Чекаємо, дуже чекаємо.
Я оптиміст. Я думаю, що села почнуть відбудовуватися, як тільки закінчиться війна. Я думаю, що дуже багато людей, які у нас побували в Європі, зараз перебувають в Європі, вони побачать, як живуть села. Ну, там на 30-40 будиночків вже містечко називається. Вони побачать, як живуть. І ви зверніть увагу, навіть у нас іде війна, і люди, які приїжджають з Європи, все одно в селах от відбудовуються, будинки стають кращі, тому що свіже повітря, природа, ніхто не заважає. Один от собака гавкає, пташки співають вранці.
Мені життя моє так удалося, і на мене всі люди завідують, що в мене добрі діти, онуки, правнуки. А я ще так кажу, а мо то я добра.